Баланс довіри-недовіри для Зеленського критичний. Я зараз його покажу. Будь ласка, якщо нещодавно баланс Зеленському був ще в січні 24-го року 44,5% на його користь, то зараз виключно 16%. Це говорить, що баланс скорочується і дуже швидко. В грудні 23-го року це було 47,3, і тоді стало відомо про конфлікт з Залужним. Після зняття Залужного в лютому в нього він втратив 13% і потім почав втрачати кожен місяць 5-6% через те, що люди почали багато що бачити. Ну, наприклад, результати зняття Залужного на фронті. Окрема цікава історія – це те, що також збільшується недовіра до Єрмака. Якщо нещодавно, в грудні 23-му, це було 24,6, в січні 33, то зараз 44,4. Воно зростає, і це дуже цікаво. Так само зростає недовіра до того ж Даніла Гетманцева, якого намагалися вивести з інформаційного поля, щоб він там не був і не подразнював українців. Але з Зеленським для нього це катастрофа. Ще раз, грудень 23-го, довіра-недовіра в плюс 47,3, зараз 16%. То що, люди тверезіють?
Ну, десь, да, якась частина людей тверезіє, все-таки, давайте будемо розуміти, нас не вчили з дитинства розвивати критичне мислення. Ми дуже довірливий і наївний народ, але у нас же ж все-таки, ну, скажімо так, у покоління, якому, у тих поколінь, яким менше 50 років, ну, от ще моє покоління 50+, десь було мало вищу освіту, десь 40% людей. То зараз, скажімо, у покоління у кого 30, це, мабуть, ну, у мене точно їх нема даних, але я думаю, це 2/3 людей. Тобто у двох з трьох є вища освіта. Зрозуміло, що навіть зараз про диплом можна сказати, що це не значить, диплом не означає, що це справка, що не дурак. Да? Тобто може бути що завгодно, наскільки їх багато і наскільки понизився статус диплома про вищу освіту. Я би сказав, навіть статус кандидата наук уже ні про що не доводить, то що я бачив кандидатів наук, яких там до студентів пускати не можна. Ну, а за...
Пане Вікторе, вибачте, що переб'ю вас, нагадаю, Ілля Ківа був кандидатом наук і видали йому в Україні цей диплом. А Мар'яна Безугла має диплом про вищу освіту, так як має його і Микола Тищенко.
<laughs>
Тому диплом – це не факт, що людина розумна і порядна, це найцікавіше. Але найстрашніше в цій ситуації, що вищий учбовий заклад повинен навчити людину мислити, аналізувати. А у нас люди з вищою освітою, так, вищою освітою, ну, на жаль, вони поводять себе дуже часто і обирають таких, як Тищенко і Мар'яна.
От з цим проблема, да.
То в мене запитання.
І таких, як Зеленський, обирають, який теж там, ну, тому що базовою помилкою було електората, що, ну, нас купили на порядність Зеленського, да, то есть, і чомусь у більшості людей склалось враження, що головне, щоб був порядний хлопець з народу, от, але не враховували абсолютно інших факторів, а чи є у нього команда, чи є у нього стратегічне мислення, да?
До речі, так.
Бо Зеленський хвалився тим, та ніколи нам стратегією займатися, типа поточка одолела. <laughs> І це все, це вже двойка, це вже все далі. Це як прийти, здавати екзамен по математиці і не знати дважды два чотири. Ну що з таким студентом треба гнати? Що з таким президентом, який каже, стратегічне мислення – це не для нас. Вміння підбирати і розставляти кадри – це не про нас там, типа. От, і, до речі, от людям треба просто ці 5 критеріїв успішного керівника, щоб вони знали, от, ну, а їх же ж ніхто не знає, там, це те, що дають там в Академії держуправління, але, можливо, десь треба, щоб на першому курсі або випускник школи знав, що якщо у керівника нема стратегічного мислення, він не вміє підбирати і розставляти кадри, це не керівник, все. Якщо у нього погано з комунікаціями, якщо у нього погано з професіоналізмом, якщо він не стійкий там в якихось стресових ситуаціях, все, треба гнати там мітлою гнать. А Зеленський сам заявляє, що він не стратег, і всі, ах, як прекрасно. Він ну, і ми ж бачимо, що раз він поставив під себе Єрмака, раз він довіряє Єрмаку, раз у нього така команда «Слуг народу», раз у них корупціонер на корупціонер, він не вміє підбирати і розставляти кадри. У Зеленського немає ключового, найнеобхіднішого навика керівника. Зачем ви його вибирали? Бо порядний, бо не порох, бо там, типа, от же ж брата не вбивав, Ліпецької фабрики не було у нього, а він молодець чого? То, що він порядна людина. Да, це теж необхідна якість для керівника, це теж необхідно, і вона на рівні ставиться. Але це я от пояснюю студентам просто. Якщо у вас в сесію 5 екзаменів, і ви 4 здаєте на п'ятерку, а один валите, вас же ж виганяють? Да. Так і от, Зеленський по одному, навіть якщо ви поставили по предмету порядність п'ятерка, хоча я б там теж двойку поставив, тільки за фразу перед виборами «я вам нічого не должен». О, це вже все, двойка, там исход, там типа, іди в армію.
Ну, як для студента, да, то тут навіть якщо ви виставили, ви вдруг там зрозуміли, що це порядній чоловіка, чим Зеленський на землі, ні? І ви ставите йому п'ятерку, то ви ж все одно там ще кілька двоєк йому ставите. Як ви могли його перевести з курсу на курс, да, там умовно з лідера гурту 95-й квартал, ви його підвищили до лідера України. Чим ви думали? Чим ви думали? Но, тем не менее, це зіграло роль. І я виправдовую свій народ, тому що їм дуже хочеться порядних людей, тому що у нас просто ментальна у нас фішечка – це вимагання справедливості. Пам'ятаєте, Бориславе, навіть у нас Юлія Володимирівна колись це, ну, мабуть, її технологи нащупали оцей пунктик, да, цю кнопку українців, на яку можна давити. Справедливість є, за нею варто боротися. І для нас справедливість очевидна. Тому що і перший помаранчевий майдан – це був майдан, коли ми вимагали справедливості. Ми проголосували так, а вам пофіг? Ні, получите. Справедливо буде, якщо ми вас викинемо. І другий, то есть справедливість, от ще щоб ментальна, можливо, карма українців, а можливо, це щастя наше, що для нас право значить менше, ніж справедливість. Для західного обивателя, ну, як суд постановив, так і...
Навпаки, так. Більше того, є така приказка, є приказка, що закон не завжди справедливий, справедливість не завжди законна.
А у нас там...
І це воно відображає якраз ситуацію для України і для Європи. І я би все ж таки рухався в бік закону, тоді справедливість буде у нас більш законна і частіше зустрічатися. Бо у нас і справедливості нема, і законність не, ну, ми її не маємо, давайте відверто. У нас ворогам закон і то такий маніпулятивний, а друзям все, що завгодно. Але при всьому цьому, я не знаю, от, наприклад, Андрій Єрмак, до якого недовіра все більше і більше, вважає, що от якось несправедливо те, що ми кажемо про високий рівень корупції в Україні. От його це дратує, бентежить. І він навіть каже, що деякі люди навмисно масштабують проблему корупції в Україні, бо інакше втрачається сенс їх роботи. А от він таку заяву зробив в Телеграмі і сказав, що в Україні триває потужна боротьба з корупцією. Потужна. Я чекав ще слово «незламна», але він не написав його чомусь, мабуть, забув. А от злі язики, не з Банкової, до речі, маніпулюють цією темою у власних інтересах та навмисно масштабують проблеми, допомагаючи росіянам просувати на Заході наратив «Україна – найкорумпованіша країна світу». Тобто не наші корупціонери, не оточення Офісу президента, не слуги народу, не Шурма зі своїм братом Татаровим і всі інші. Ні, ні, це не вони. Це ті, хто вказують на корупцію в серед слуг народу, на факапи, на все це. От вони винні. Скажіть, будь ласка,
І вони працюють на думку Єрмака, а Сережа Лещенко так прямо каже, вони працюють на Росію. Тобто, якщо кажеш, ось дивіться, тут вкрали, русский шпіон, все, Штірліц.
то він вважає нас дурнями? Ви що? Ну, от відверто. Я просто хочу зрозуміти логіку таких заяв. Тому що, гаразд, а американці, коли кажуть такі речі, що в нас корупція, і вказують де, і кажуть, що ми недостатньо з нею боремося, а британці, коли на це вказують, а канадійці, а німці. Тобто всі, я вибачаюсь, це світова змова всіх злих язиків проти України на користь Росії. Так виходить?
Ну, ні, воно ж за словами Єрмака виходить, що це ми накрутили, от Бобиренко, Береза накрутили бідних американців, а вони не дуже розуміються на нашій внутрішній повістці, вони не знають, що у нас боротьба з корупцією тут іде страшним чином. Але спілкуючись, ну, мабуть, як і Береза, і так і Бобиренко, спілкуючись з представниками міжнародних фондів, там, з послами, з аташе, да, і завжди вказують на те, що з корупцією борються. Але якщо ця корупція не очолюється і не кришується зеленою владою, тобто можуть взяти десь якогось, ну от як в Сумах взяли мера міста Сум Олександра Лисенка, да, от там це боротьба з корупцією. Ну, якщо вони доведуть, що там через суд, то буде їм галочка, буде плюсик, що ага, ось там. Ще там вони там десь ще щось в якихось маленьких громадах, десь на рівні там начальників відділів там чи ще щось, і вони там типа кажуть, ось дивіться, хоча, ні, там теж метод такий, що раз збільшилась кількість карних справ, то збільшилась боротьба з корупцією. Та ні, давайте виходити з такого постулату, як курчат по осені рахують. І давайте там, типа, от збільшилась карна більшість, збільшилась кількість карних справ, значить збільшилась боротьба з корупцією, підвищилась. Ні. І от ви по кількості посаджених мені покажіть, і по кількості посаджених депутатів, міністрів і так далі. І навіть те, що вони розказують, що вони з Коломойським борються, Коломойський просто відсиджується в СІЗО від того, щоб його судили десь в Сполучених Штатах. І це ж дорослі люди все розуміють. Тобто він таким чином переховується. А найбільшим кейсом того, що таке боротьба з корупцією і боротьба з корупцією, да, тобто є дві боротьби. Боротьба з не нашою корупцією, це кейс Колі Тищенка. Ми можемо його обговорити, це ж просто чудесніший кейс. Що Коля, який приїхав в Дніпр, і приїхав і сказав там, ну, якісь оці кол-центри, конверт-центри, ну, центри обналічки, да, там, типа. І він сказав, що ребята, там все, хорош, ви або там я ваша криша, здравствуйте, я ваша криша, кіно таке було, да, там, типа, я вас або кришую, або борюсь як з корупціонерами. Я не дам в цій країні не може бути корупції. Ну, якщо це не Коліна корупція. От, і оце класика жанра. Да? Вони спалились на тому, що вони навіть там пресували там колишнього військового, не знаю там, в чому вони підозрювали, ну, я думаю, слідство розбереться. От, я так думаю, що колишній військовий десь там їм перейшов дорогу в тому, або там заперечував свою участь, і вони десь там його позбавили волі на якийсь час, що, звісно, є карною справою. Але Коля був же ж впевнений в тому, що там, типа, він же ж борець з корупцією. Коля, іди пиши закони. Ти ж должен закони писати, ти ж народний депутат. І з корупцією боротися, це в твоєму, значить, там збільшить, наприклад, от Миколи Тищенка проект закону про зміни до закону в Карний кодекс, де ми будемо давати там більшу кількість років, да, за корупцію. От, там, або там ще щось, срок давності по корупції, значить, там відміняй срок давності, щоб через 10 років, коли влада поміняється, ні, вона раніше поміняється, щоб тебе, Коля, могли присадити. От ти як депутат повинен знімати, вірніше, відпрацьовувати закони, робити, розробляти закони, но Коля йде лічно в бой, це, ну, поганий генерал, який сам іде в атаку. Ну, ми Чапаєва фільм бачили з паном Бориславом. От, там, типа, коли должен бути командир на лихом коні, а коли він должен бути ззаді в окопі і малювати стрілки на карті. Так, Коля, йди малюй стрілки. Ти ж у нас генерал, ну тільки в другій, не в військовій справі, а там в політиці. Ти ж цілий генераліще. От іди. Ні, ну Коля прискакав в Дніпро сам, блін, з шашкою помахать, помахав, що опозорився так, і показав нам справжній кейс. Тобто, <clears throat> насправді, слуги народу готові боротися з корупцією, ще раз кажу, якщо це не їхня корупція, там якийсь центр обналічки незаконної, треба його боротися? Да. Потрібно, щоб це робив Тищенко? Ні. Є для цього спеціально навчені люди. От, але Коля це робив на що? Навіщо? Щоб переорієнтувати фінансові потоки на себе красиво, там, можливо, на команду. Ми ж не знаємо, слідство мусить розказати.
З ким, може ж, він наверх ділився, з кумами своїми, з ким із кумів, Коля, ти ділився, бо ми одного знаємо дуже чітко, мало то він цього і там особо і не скриває. Да, там, типа, і ми можемо стверджувати, і якщо я зустріну когось із послів, то я обов'язково скажу, що дивіться, вони борються з тою корупцією, яка їм не належить. А своїм вони дають уйти в сторону леса. Це їхня сленгова фраза. Сленгова фраза, да, як от всі сказали уйти в сторону леса, і ті, хто в темі, ті зрозуміли, про що річ. Ті все зрозуміли. Уйти в сторону леса – це всього-навсього дать своїм уйти. Тобто тепер, Коля, ти списаний, ти списаний, Коля, ти вже все, ми офіційно тебе виключили ще за Таїланд із партії «Слуга народу», скажемо, це не наш Коля. А потім тихо, Коля, ми ж тебе не здамо, ти ж наш, ти ж схеми знаєш, там, типа, ти просто уходиш в сторону леса. І Колю не закриють, це слідство буде йти рік-два. Єдина можливість закрити Колю, це якщо поміняється швиденько влада, і нормальні люди, які прийдуть до влади в наступній каденції, таки дожмуть цей кейс і зроблять те, що й мусить зробити, щоб Коля присів. От, але при цій владі цього не буде. Повторюсь, вони просто роблять їх цих непублічними. Зашкварився, ідеш з публічного простору, ідеш з публічного простору. А от ті, хто не свої, як Дубінський, який не просто там, а відгавкуватись став, да, там, типа, ставав в позу, перестав бути своїм, всі для своїх, бригада собралась, сказала, він не з нашої пісочниці. Все. І тоді Дубінський де в СІЗО, у нього там проблеми в СІЗО, там, його там намагаються пресувати, в тому числі такими методами, скажімо, там, які приміняли в Радянському Союзі. Чому Дубінський перестав бути своїм? Коля буде сильно залупатися, якщо приймуть рішення, що він не свій, і причому ці публічні розмови Єрмака нічого не значать, тому що абсолютно точно, що головний управлінський метод зеленої команди – це брехня. І якщо Єрмак сказав, я ніяких справ з Колею не маю, ха-ха-ха, кому ти розкажеш? Ми ж вас бачили, в 19-му році ти його поставив в список, в 20-му році ви ще разом випивали, а зараз що вже, між вами кішка пролетіла? Та ні, просто Коля показав, що він дурак, і Єрмак, мабуть, сказав, Коля, блін, ти що твориш, ти дурачок. Но він же ж після цього вони ж не перестали бути там близькими друзями. Ну, можливо, близькими перестали, але ще раз, ще раз і ще раз. Там, типа, поки ти проти команди не йдеш, поки ти вважаєшся своїм, поки ти не сядеш.
Все.
Ну що, мені має що додати до цього. Єдине, що я хочу сказати про допис самого Єрмака, коли він це зробив, один з послів G7, з яким я спілкуюсь, мені сказав, це він тобі написав. Я кажу, мені, тобі і всім іншим, хто вказує на корупцію. А головний меседж – треба не більше і краще боротися з корупцією, треба менше про неї говорити. Бо якщо про неї не говорити, можна сказати, що вона зникла. А він посміявся, і ми посміялися, але робити з дурнів українців, ну, Єрмаку не вдасться. Це Коля Котлета може робити з дурнів слуг народу, коли не віддає їм свою доляху, за що вони його викидають. Але це їхні внутрішні свари. Нам треба, щоб все було по закону. Я хочу звернути зараз наших глядачів, якщо ви дивитесь, ви ще не підписані, і ви ще не поставили вподобайку, негайно підписуйтесь. Саме зараз підписуйтесь, ставте коментар, пишіть, звідки ви дивитесь, напишіть, до речі, і напишіть, чи вірите ви, що Єрмак є тою людиною, яка може боротися з корупцією.